Всім привіт! Сьогодні в ремонті дванадцятидюймовий сабвуферний динамік Paradigm. Е, прийшов він на заміну підвіса. Тут я буду міняти в ньому тільки підвіс. І можу сказати, це, напевно, найважчий, найпотужніший динамік, який я зустрічав взагалі в побутовій акустиці, тому що це в нас побутовий динамік, це не автосабвуфер. Тут достатньо великий магніт, три кільця, загальна висота сімдесят шість міліметрів, в діаметрі кільця двісті, практично двісті п'ятнадцять міліметрів, по розмірах катушка тут десь три дюйма, може трошки більше. Сюди важко залізти, щоб поміряти, можливо, є якась інформація, якщо захочете, подивитись. Для мене це не принципово. Як я і говорив, в динаміку буде мінятися підвіс. Підвісів на цій динаміки немає, ні оригінальних, ні копій на оригінал. Сам динамік коштує десь в районі тисячі доларів. Підвіс я вже підібрав, який можна сюди поставити, тому що, ну, нічого близько до оригінала іншого я не знайшов. З власником я це все узгодив. Прийшов він до мене в такому вигляді, так як цей динамік вже був в одного майстра і там щось в них не зрослось, і він привіз його мені. Рідний підвіс має трошки ширшу хвилю і трошки вищу. Ширшу це я бачив по місцям приклейки, а трошки вищу це вже мені сказав власник. Ну, тут два варіанти. Або щось підбирати універсальне, отаке, або робити під нього підвіс. Власник каже, ти постав мені цей підвіс, якщо воно буде все ходити, якщо він плюс-мінус буде грати так, як він грав, мене це влаштовує. Якщо вже цей підвіс не буде ходити, то вже будемо думати, щоб е- зробити під нього підвіс. Тут проблема в тому, що це рідкісні сабвуфери, це, можна сказати, самі потужні сабвуфери Paradigm. Є ще п'ятнашка. Там такий самий магніт, просто він п'ятнадцять дюймів. І їх не так багато, і ще ніхто на них не робив якісь ремкомплекти. А щоб, ну, зробити на нього ремкомплект, це потрібно сюди так нормально вкинути грошей. Тобто, грубо кажучи, там до половини вартості самого сабвуфера. Ось наш модуль підсилювача показує, які тут є органи управління. Це у нас голосніше, тихіше. Це у нас зріз, тобто ми можемо налаштувати, щоб він грав до вісімдесяти герц, ста п'ятдесяти, там, тридцяти п'яти, тобто якщо нам потрібен якийсь інфраниз. Ось у нас регулятор фази, щоб ми могли сфазувати даний сабвуфер з іншою акустикою. Тут все інтуїтивно зрозуміло, якби нічого такого складного немає.
Ось як виглядає корпус підсилювача. Є ось, можна сказати, такий швелер алюмінієвий. Масивна така плита. Задня стінка також алюмінієва, десь міліметра два з половиною три. А тут, напевно, більше п'яти міліметрів. І дві плати в корпусі, по одну сторону і по іншу. А це в нас вже виходи пішли на підсилювач. Тобто на динамік. Ось. Отак це все діло виглядає. Підсилювач не важкий. Тут е, імпульсний блок живлення, підсилювач класу D, тому він відно-, відносно не важкий. Саме важке це динамік, він там без підвісу його зважував, там близько двадцяти кілограмів він важить, щось там дев'ятнадцять з половиною кілограм. Ну, грубо кажучи, двадцять кілограм динамік, ящик, напевно, кілограм там до десяти. І ця плата, напевно, там кілограм шість. Ну так, туди-сюди набіжить більше тридцятки, це точно такий нелегкий сабвуфер. Ось так це все виглядає. Зараз покажу корпус. А ось його корпус. Ось такий весь чорний глянець. По об'єму він десь сорок сім літрів. Всередині мінвата. Ось така розпорочка. Можу сказати, що корпус хороший. Не самий кращий, який може бути, але корпус хороший. А ось задня частина динаміка, так він виглядає. Ось такі клики на нижньому фланці. Вони ніякої ролі не грають, це просто декоративно, і більш всього вони тут для того, щоб не придушувати оці провідники, які виходять ззаді. Тобто динамік можна ставити на пол, там куди завгодно, і воно не розплющує ці провода, тому що динамік важкий. Ззаді є вентиляція, додатково ще є радіатор в самій магнітній системі. Вам може не видно, але я бачу, що там ще плюс є знизу мідне кільце інтермодуляційне. Тобто динамік досить непогано зроблений. Якихось питань тут немає. І є ще додатково датчик, він стоїть на верхньому фланці і направлений на обмотку. Я не знаю, там буде видно чи ні. От бачите, такий синенький. Е, точно не можу сказати, що це за датчик. Може, це датчик по температурі, що більш всього.
Ось від нього провода. Ось так у нас виглядає динамік. Е, дві шайби через проставку. Катушка на вигляд там три дюйма, може трошки більше. Може бути навіть якийсь нестандарт.
Якусь музику включати немає змісту, тому що все в майстерні заводиться. А от показ... показати флекс можна. Це у нас двадцять герц, я просто додаю гучності. Камера не передає. Запасу підсилювача вистачає, якщо включати сабвуфер на музику, то починає мигати світло. І тут потрібно ще ковпачки замінити на ніжках, тому що він пригає. Це у нас синус двадцять герц. Я просто додаю гучності і зменшую.
Сабвуфер готовий, можна вже віддавати. Ось так це все діло виглядає. Що можу сказати по сабвуферу? Ну, тут важко щось оцінити, тому що не, не підготовлене приміщення. У мене вся майстерня обшита гіпсокартоном. Уявляєте, як це все заводиться. Тобто вся майстерня від цієї інфри, вона гудить просто і все. Тобто бехкає добре, все, що можу сказати. Навіть при тому, що він зараз там працює на відсотків, певно, десять, максимум п'ятнадцять. Його на двадцять п'ять квадратних метрів вистачає. А ось параметри тілясмола даного динаміка. Резонансна частота двадцять п'ять герц, повна добротність нуль сорок шість. Всі інші параметри можете подивитися самі, вони перед вами. Ну, багатьом людям е, дуже цікаво, який там B L. B L тут чотирнадцять і п'ять. Зараз кажуть, о, та це мало, має бути за двадцять. Я скажу, що не мало, тому що ну, люди, які в цьому не розуміються, вони е, параметр B L відв'язують від цих інших параметрів. Наприклад, якби тут B L був вищий, то у нас і повна добротність була б нижча, а вона нам нижча не потрібна.
Показую, як веде себе динамік в даному об'ємі. Моделював я його в об'ємі тридцять вісім літрів, тому що якийсь об'єм витіснить сам динамік, я думаю, чистими там максимум літрів тридцять вісім в ньому залишиться. Е, маємо ось таке А Ч Х. Якщо ми беремо дуже по-чесному, то в мінус шість децибел даний динамік в даному об'ємі працює від тридцяти герц, що в принципі для закритого ящика непогано. Е, повна добротність в даному об'ємі нуль сім, що дуже добре. І скажу взагалі, що даний об'єм, він максимально оптимальний для цього динаміка. Тобто динамік не задавили по об'єму, тому що е, є виробники, які для того, щоб зробити максимально компактний корпус, вони роблять корпус менший, задавлюють динамік по об'єму, тобто ставлять його в об'єм менший, чим потребує сам динамік, а недостаток басу компенсують тим, що вони просто вкачують більше потужності там, де вона потребується. Тобто там, де в динаміка є спад, щоб динамік почав басити, там, де хочеться, там, де він не дуже хоче басити в маленькому об'ємі, туди вкачується більше потужності. Це налаштовується на ді ес пі модулі. Тут, в принципі, максимально правильно розрахований об'єм ящика під сам динамік, потім вже сама бас-корекція там на ді ес пі модулі, щоб динамік ще хорошо грав інфраниз. Тобто тут навіть якщо брати в цілому і без ді ес пі модуля, динамік має досить непогану віддачу по низу, тому що він правильно, сам ящик правильно розрахований під динамік. Тому тут взагалі ніяких питань немає, ніде не пожлобилися, правильно розрахували сам об'єм під динамік. І якби, ну, питань до цього сабвуфера взагалі не виникає. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.